Всім привітики, всім доброго дня. Дякую всім за хороші коментарі. Моя спина все нормально, чуть-чуть вона поболює. Такий цей сильний біль пройшов, але все одно лишилося таке трошки, є трошки болю. Так, що, ми почали, чоловік, верніше, почав підготовку. У ванні мають прийти скоро майстри, класти нам плитку, але тут багато нюансів. Збивати чоловік буде плитку сам. Хотіли, сказали майстри, що можна ставити зверху на плитку. Але, ну, гарантій сто відсотків нема, що вона не відвалиться, тому ми не будемо ризикувати. Чоловік буде збивати плитку сам, а підлогу е, залишить. Підлогу залишить, тому він зараз підготовлює таке дещо. А мені, а мені тепер треба хіба <laughs> чоловіка не нервувати, скотчем собі <laughs> рот закрити або чоловікові вуха вату забити. Бо я люблю свій ніс запхати, щось прокоментувати, а чоловік нервує. Та й таке. Почала я знову пити каву, без кофеїну я п'ю. Я перестала пити, тому що в мене почалася печія, і я виключила всі продукти, які можуть викликати печію. І тепер я повернулася до кави, і ні, від кави у мене печії немає, так що я можу пити. П'ю без кофеїну, тому що я вже раніше розказувала, що від кави з кофеїном у мене такий тремор в тілі, знаєте, такий, таке відчуття неспокою. Так, сьогодні на сніданок у мене, у нас з чоловіка, у чоловіка теж будуть жарені яйця. Я жарю яйця на сухій сковорідці. Так, хто любить рахувати калорії, давайте порахуємо, кому цікаво. Яйця сто грам сто сорок калорій, сир двадцять грам сімдесят калорій, хліб тридцять п'ять грам сімдесят калорій і ковбаска двадцять грам також виходить сімдесят калорій. <laughs> Я люблю сімдесят калорій. І разом у нас виходить там сто сорок плюс сто сорок двісті вісімдесят. двісті вісімдесят плюс сімдесят буде триста п'ятдесят. триста п'ятдесят калорій на сніданок. Досить корисно, поживно. І я рахую, що це небагато калорій. Ой, шумно у нас тепер буде. Тож ми купили інакший унітаз, тепер треба трубу переміщати.
Бляха. Це, ой, як я не люблю це. М. Добре, що ми живемо в селі та маємо на вулиці ще туалет. А так, то я не знаю. Ви подивіться на того теплолюба. Мені в хаті жарко, я там вікна позакривала, жалюзі позакривала. А він спить собі на вікні. Сонце його вже тут так нагріло. І він такий шубі собі спить, хоч би що. Мені жарко, а йому хоч би що. Отака шубенція. Ну як таке може бути? Мікі. Каже донька, мама, я йду купатися, але треба, щоб ти поприбирала. Я кажу, то що там прибирати в басейні? Там дуже грязно. Пару мушок, знаєте, плаває. Боже, а ми колись у ріці. Вода грязна, чир тече. Та яка різниця? Лиш би плавати, лиш би купатися. А вона хоче їхати на ріку. Я кажу, а як ти хочеш їхати на ріку? Ну що там, тобі реально поприбирати ріку? Тож у басейні не можна, пару мушок не можна. А на ріку ти хочеш їхати? Як? Вероніка, що тут грязно? Де тут грязно, га? Диви, вода як, як скло, чистенька. І он ту, он ту кучку, що ти там бачиш, маленьку кучку е, мушок.
Так, це саме.
А і мама зараз має йти мочитися у воду, аби забрати он ту кучку мушок.
Да. Це моє е, кольцо.
Спочатку я маю віднести твоє кольцо до хати.
Бо це моє саме любиме кольцо.
То я не буду спеціально йти до хати.
Він для мене як золото.
Я не буду спеціально йти від нас.
Він для мене як золото.
Я розумію, що для тебе.
Він для мене як золото.
Добре, лиши, я почищу і йду до хати. Я не буду спеціально. Де ти пішла? Вероніка! Чудачка. Завдяки тому, що критий басейн, дитина купається практично ціле літо. Ну, того літа, що вже пройшло, я маю на увазі. Так? А так то на річці вода холодна. Якби так хотів на річку поїхати, то вода холодна.
Так, супер, не треба нічого довбити. Дирка тут є, люфт є, місце є. Куди сунути, посуну, щоб цю трубу треба посунути сюди. Тому що той новий унітаз, він буде отак іти. І ця труба нам вийшла трошки в бочку. Чоловік думав, що, що тут треба буде йому роздовблювати, але ні. п'ятнадцять років тому, коли він це все підготовлював, п'ятнадцять років тому був ремонт у ванні, і він зробив таку велику дирку, але майстер чомусь е, так зробив, що вийшло, що труба, унітаз був тут, а труба була збоку. А тепер нам треба до того нового унітазу поставити, щоб труба була практично біля воду, де підключати. Тому що це такий унітаз, що все ховає в собі, нічого ніде не буде торчати. Під'єднуєш його, засуваєш до стіни і все, і ніде нічого не буде видно. Це супер, це клас. Не підвісний, ні, а такий, що просто у нього є такий запас, куди все можна заховати. Так що супер, менше роботи для чоловіка. Тільки тепер треба якось цю трубу сюди посунути. Ось бачите, це отакий унітаз. Сюди під'єднується вода, а сюди під'єднується труба. А в нашому випадку було так, що вода під'єднується сюди, а труба була тут збоку. Тому це було нереально. І тепер треба ту трубу перемістити ось так. Ось такий унітаз. Тут він закритий, я вам потім покажу добре, як будете дивитися мене. Бачок разом з унітазом іде. Бачите? Бачок разом з унітазом. І ось такий він суцільний. Суцільний. Все має закрити. Так, я вирішила почати боротьбу з солодким. Я поїхала і купила собі сиру, ось такого простого сиру. У нас колись в селі казали відпарюваного. Купила собі йогуртів і буду перекушувати сиром і йогуртами. Чи вийде в мене? Вчора у мене вийшло. Правда, після того, як я з'їла сто п'ятдесят грам цього сиру, в мене була відчутна така важкість в шлунку. І тут такий комок. Я надіюсь, це перейде. <laughs> Як моя Вероніка каже, мама, це перейде.
І все, я більше їсти не хотіла. Я повечеряла десь в годині, як повечеря, поїли ми в годині п'ятій. Потім через годинку я з'їла того сиру і все, я більше вже не їла. Не вечеряла і нічого не їла. Хіба яблуко вроді з'їла. І ніякого солодкого, нічого я більше не хотіла. Та й таке. Так, мій десерт готовий. Цього разу я взяла тільки сто грам сиру і коробочку йогурта. Що йогурт, що сир калорійністю, по-моєму, сир сімдесят вісім калорій п'ятипроцентної жирності, а йогурт сімдесят шість. Я заокруглюю, нехай по вісімдесят калорій має кожний продукт, буде сто шістдесят калорій мати мій десерт. О, прораб пішов перевіряти, що та як. Ой, Боже, грязь буде сі носити по всій хаті. Ну, а що зробиш? Ну що, прораб, все нормально? Іди перевір, іди, чи все нормальненько. Він так любить, коли оце о в хаті щось роблять. Тільки в ту дирку не сігани, <laughs> бо буде ой невесело звітам тебе доставати. Перевір, перевір, все. Все нормально? Мікі, каже, знову щось затіяли, знову щось затіяли, так? Ну, добре, добре, правильно, не треба тобі туди заглядати. Сьогодні буду пробувати робити зарядку. Сьогодні шостий день, як я не роблю спорт. Це велика перерва, м'язи це будуть відчувати. Практично, як все заново. Та-та, така несправедливість. Така несправедливість. Хоча би через день, але треба займатися, бо інакше. А на цьому в мене все. Дякую всім за перегляд, дякую за коментарі. Па-па, до нових зустрічей!